Так, і тепер про найболючіше. Цьому шиномонтажу нам уже 2 роки. В травні буде 2 роки, як ми його сюди привезли, нам його передавали тоді наші партнери. І в ньому стояв ось такий, ну, я вважаю, це один з найкращих станків, які нам попадалися. У нас 7 шиномонтажів. Це Хофман. Він бере 28 радіус, він бере КрАЗ, він піднімає колеса, які важать 400 кг. І він виходить нам з ладу. Ми поки не можемо зупинитися, тому я прошу, якщо є хтось, в кого є можливість знайти отакий станок, вживаний, так само як оцей, який саме буде брати найбільші і найважчі колеса. 28, 400 кіло, щоб брав. І щоб він був живий. Ми цей поставимо на ремонт, зробимо там за місяць, другий. І зробимо ще один шиномонтаж. Потрібно оце повністю розбирати і міняти якісь чи втулки переточувати, чи це. І тепер найголовніше оця штука. Лапа не працює. Показуй. Оп. Тут
И тоже.
і отут.
Ну тут при нагрузке вот этот палец что тоже. Он когда при нагрузке, он немножко тоже начинает гулять.
А, оцей палець, да?
Да. Начинает гулять. Если б сюда ремкомплект резинок все взять. Тут, да.
Ремкомплект гідростанції, да? Угу. Пишіть, хто там лишився ще за кордоном, хто там вже не чекає перемир'я. Погнали.